Значить, повідомляю вас, що сьогодні на сесію фракція Партії регіонів прибула у повному складі. Після розгляду порядку денного фракцією одноголосно було прийнято рішення про те, що ми не будемо брати участі у тому політичному фарсі, який намагається влаштувати в обласній раді одна політична сила. Ми готові працювати конструктивно по всіх господарських питаннях, які ставляться і будуть ставитись на сесію обласної ради. А на майбутнє дуже хотілося мені сьогодні порадити Олексію Петровичу при формуванні порядку денного хоча б трохи прислуховуватись до позицій представників усіх фракцій, а не одноособово приймати рішення при формуванні порядку денного. Така позиція фракції. Ми готові до конструктивної співпраці і не будемо, і не дамо перетворити обласну раду в чисто політичний фарс.
А в чому ви вбачаєте політичний фарс?
Які саме,
А ви бачили порядок денний? І вас там нічого не смутило, ні?
ну, які саме питання?
Ну, які саме
Саме основне питання, яке є каменем преткновіння, це питання винесення недовіри голові обладміністрації.
Але ж є заборона суду.
Саме таке, таку позицію ми і приймаємо і адміністрація. Але для Олексія Петровича заборона суду не є якимось таким, до чого має прислуховуватися. Ну, саме так. Хто скаже? Олексій Петрович? Ну, це позиція обласної ради. Фракція Партії регіонів через мене висловлює свою позицію відносно цього питання. І саме це питання є основною причиною, та і інші політичні питання. Ми готові працювати по господарці. Те, що чекає від нас область, а не по тому політичному фарсу, який вони готують. Ось така справа.